Майже тиждень гуманітарний вантаж фонду Ріната Ахметова не може потрапити в окупований Донецьк. Колону автомобілів не пропустили на блокпосту бійці батальйону Дніпро-1. Сказали, що цими продуктами благодійники годують терористів, та додали, пропустять гуманітарку в обмін на полонених українських бійців.
Мы не пускаем продукты питания. Таким образом, мы хотим, чтобы с той стороны, во-первых, наше правительство и, во-вторых, с той стороны правительства непризнанной республики ДНР услышали нас и отдали нам наших пленных.
У штабі Ріната Ахметова заявили, гуманітарний вантаж тільки для мирних мешканців і на нього є всі документи. Військові стоять на своєму. В штабі АТО запевняють, що ніяких розпоряджень командирам батальйонів не давали. 19 грудня народний депутат Семен Семенченко на своїй сторінці в Фейсбук написав, що прориватися благодійникам в окупований Донецьк допомагатимуть колишні беркутівці.
Под охраной бывшего подразделения «Беркут» машины фонда Рината Ахметова отправились в очередной рейс в Донецк. Сотрудники спецподразделения заявили добровольцам на блокпостах, что проведут машины в любом случае.
У свою чергу на сайті гуманітарного штабу з'явилася інформація, що вантаж справді супроводжуватимуть міліціонери.
С экспедиторами гуманитарного груза по телефону связались руководители милиции Днепропетровской и Донецкой областей. Они сказали, что получили команду безотлагательно сопроводить грузовики через блокпосты.
Жителі Донецька у свою чергу кажуть, на гуманітарну допомогу дуже чекають, адже грошей нема, ціни ростуть, та ще й на полицях магазинів асортимент невеликий.
Цены растут каждый день. Вот только пришел, было 12 гривен, смотришь через день 15, 17. Вообще предела нет этому всему. Вообще нет никаких средств. Мы не знаем, куда идти. Я вообще не знаю, как выживать. Я учитель. Что мы сейчас едим? Мы едим вот эту крупу, макароны. Спасибо, там то килька, то какая-то консерва эта свиная.
Чи вдасться нарешті вирішити цей конфлікт найближчим часом, невідомо. Мирним мешканцям Донецька залишається сподіватись, що військові та гуманітарний штаб зможуть домовитись.